Анно, ти чого? Запитала Аліна і присіла на ліжко поруч з Анною, яка плакала, і погладила її по плечі. Що з тобою сталося? Тоді Анна, тремтячи всім тілом, не могла заспокоїтись. Вона продовжувала плакати. Я жалію, що вступила до цього інституту. Зрозумівши, що подруга просто так не заспокоїться, Аліна набрала склянку холодної води і подала її Анні, змусивши зробити кілька ковтків. Тоді Анна зітхнула, потримала склянку в руках і допила воду. «Дякую тобі, Аліно», – видихнула вона. «Ну, розповідай». І подруга присіла поруч. «Та що тут розповідати? Додому буду збиратись, провалила першу же сесію», – тихо сказала Анна і дивно почала плакати. «Ти давай ще що скажеш мені? Що трапилось? Ну що ж ти таке вигадуєш?» – здивувалася Аліна. «Я таких, як ти, взагалі не зустрічала, і як ти взагалі могла щось не знати? А хто викладач?» «Олег Андрійович». «А, Олег», – усміхнулася Аліна. «Тоді зрозуміло. І що він тобі запропонував?» «Ой, ти навіть не уявляєш», – махнула рукою Анна. «Чому ж не уявляю? Уявляю. Мені, як розумієш, пощастило в цьому сенсі більше. Я не така красива, як ти, до того ж у мене зайва вага. А наш Олег любить таких, як ти, струнких, юних, наївних. Я можу посперечатися, що ти ще ні з ким не зустрічалась?» «Ні», – кивнула рукою Анна. «Ну от, тому й злякалася. Я знаю дівчат, які були сміливіші, і в них ніколи не було проблем з навчанням. Чому? Тому що вони були згодні на умови Олега, а він не просто викладач. Він декан, якщо ти це пам'ятаєш. Пам'ятаю. Махнула рукою Анна знову. Він мені так і сказав, що я сама прийду до нього, щоб не вилетіла з інституту. Але я не піду. Але як сказати мамі, я не знаю. Вона виховувала мене сама, все робила для того, щоб я спокійно навчалася, і я своїми силами сюди вступила. А тепер, виходить, я її підвела. На очі Анни знову набігли сльози. Мама не зрозуміє. Ну, що мені робити, Аліно? Ну, для початку просто заспокойся. Ніхто ні до чого тебе змушувати не буде. Олег, звичайно, бабій, нахаба, але він не дурний. І наполягати він не буде. Здавай спокійно свої екзамени, а якщо він ще раз тобі на щось натякне, скажи, що все розкажеш татові. Але ж в мене немає батька. Це неважливо. Олег не стане дізнаватися всякі там подробиці про твоє життя. В нього і без тебе вистачає проблем з дівчатами. І тоді Анна з цікавістю поглянула на Аліну. А в тебе що, справді ніколи хлопця не було?
Був, але не в тому сенсі, про який ти, звісно, говориш, зітхнула Анна. Ми просто дружили, точніше, він був у мене закоханий. Звали його Петро. Він був сиротою і навчався зі мною в одному класі. Наша школа була неподалік від дитячого будинку. І що далі? Та нічого, проводжав мене додому, цілувались на випускному, в любові мені зізнавався. А потім я поїхала. Розумієш, він добрий, хороший дуже, але це все дитинство. Справжня любов не така. Мені хочеться, щоб як у фільмах було, щоб вчинки всякі, залицяння, щоб все було красиво. Розумієш? І Аліна похитала головою. Не знаю, я такого не зустрічала. Частіше любов все ж таки така, як в нашого Олега, за гроші. Ні, я такого не хочу, сказала знову Анна. Подруги довго ще сиділи, розмовляючи про це. А потім Анна заспокоїлась. Вже через кілька днів вона весела сміялась. Прибігла до Аліни і почала танцювати, обіймаючи подругу. Уявляєш, Олег Андрійович поставив мені відмінно. Я так боялась, коли йшла до нього, а він, уявляєш, зовсім нічого, ніби між нами тої розмови й не було. Я закрила сесію, Аліночко, і скоро я їду додому, до мами. Ти мала рацію, а я так боялася. Незабаром Анна таки приїхала додому і з радістю розповідала матері, як їй подобається вчитись. Лариса Вікторівна, усміхаючись, слухала дочку, але раптом сильно поблідла і притиснула долоню до рота. «Мамо, що з тобою?» – злякалася дівчина. «Та нічого, нічого, зараз пройде. Просто останнім часом якісь приступи турбують. Тут іноді болить, ніби ножем ріже», – зітхнула мати. «А ти в лікарні була?» «Ні, ні ще. Біль пройде. От побачиш, зараз знову все відступить». Але Анну слова мами не заспокоїли, і вона наполягала на тому, щоб вони завтра ж поїхали до лікаря. Лариса Вікторівна погодилась, їй дуже потрібна була підтримка доньки поруч з нею, і вона вірила, що все буде добре. Поки Лариса була в кабінеті лікаря, Анна чекала на маму в коридорі. Раптом хтось її покликав. Вона обернулась і була в шоці, побачивши Петра, інвалідному візку. «Анно, коли ти приїхала?» Ой, дівчини очі аж округлились. Вона присіла перед хлопцем і взяла його за руку. «Петю, що з тобою трапилось?» «Ну, я ж навчався на електрика, от невдало впав, тепер ноги відмовляють». «Петрику», – ахнула Анна, – «але як так? Мені дуже шкода, що все так склалось». «Аню, не переживай», – усміхнувся і кивнув Петро. Вони ще трохи порозмовляли, а потім хлопця покликали в кабінет хірурга. «Ми ще побачимось?» – запитав він. «Звісно, я прийду до тебе сьогодні чи завтра, провідаю». Анна нахилилася і поцілувала хлопця. Він піймав її руку і на кілька секунд затримав у своїй руці.
Дівчина подивилася в очі хлопця і раптом засоромилась. В цьому погляді було стільки любові, що вона аж розгубилась. Та вже наступної хвилини вона з полегшенням зітхнула. Петро зник в кабінеті, і Анна поспішила піти разом з мамою, яка вийшла від лікаря. Ларисі Вікторівні потрібно було пройти діагностичне обстеження, і вона збиралася зробити це найближчим часом. Канікули закінчились, і Анна повернулась до інституту, так і не знайшовши часу зустрітися з Петром. Минув рік. Анна вже навчалася на другому курсі. Все в її житті було добре, тільки занепокоєння за маму не покидало її. Здоров'я жінки давало збій. Одне обстеження змінювалось іншим, та лікарі не могли з'ясувати, в чому ж причина. Врешті-решт, Ларису відправили в обласний діагностичний центр, де їй поставили страшний діагноз. Дізнавшись про це, Анна не могла повірити. Мамі потрібна була операція, але це коштувало дуже дорого. А лікарі просили якомога швидше зробити операцію, адже й так вже було втрачено багато часу. Анна плакала, не знаючи, що робити. Аж раптом вона згадала, що Олег Андрійович зовсім недавно залишився з нею в аудиторії і, посміхнувшись, простягнув їй свою візитку і сказав: «Я все ж тебе чекаю, Левицька. Ніхто не витримав так довго, як ти. Якщо передумаєш, знай, заради тебе я готовий на все». Зібравшись із силами, Анна підійшла до Олега Андрійовича і сказала, що готова з ним зустрітися, але в неї є умова. «Яка умова?» – здивувався Олег. «Мені потрібні гроші, багато грошей. Ви будете моїм першим чоловіком, але це буде коштувати дуже дорого», – сказала Анна, і вона сама була здивована, що вона змогла це вимовити. «Розумієте, моя мама хвора, їй потрібно робити операцію і потрібно оплатити лікування». «Добре», – кивнув Олег. Ця розмова відбулася в середу, а в п'ятницю ввечері на телефон Анни прийшло повідомлення з вказівкою, що її чекають в суботу о 8 вечора. Була написана там адреса готелю і невеличка примітка на всю ніч. Анна довго перечитувала повідомлення, але відступати було пізно, і дівчина почала готуватись до зустрічі. В призначений час вона увійшла в номер готелю і побачила квіти, накритий столик, розібране ліжко. Анна сиділа одна, окрім неї тут нікого не було. І Олег саме затримувався. Дівчина сіла в крісло і почала чекати. Та минуло півгодини, година, а його все не було. Нарешті вона не витримала. Дістала візитку і зателефонувала за вказаним номером. «Олег Андрійович, я вас чекаю». «Левицька? Чекаєш? В якому сенсі?» «Як?» – розгубилася Анна. «Ви ж самі призначили мені зустріч у готелі. Ну, ви пам'ятаєте, мені потрібні кошти на операцію для мами».
Левицька, послухай, ти мені, звичайно, подобалась, насмішливо проговорив Олег, але до певного моменту загалом я не очікував, що ти так себе оцінюєш. Ти занадто перебільшила. Я не збираюсь платити тобі такі шалені гроші за якесь там сумнівне задоволення провести з тобою кілька годин. Але ж СМС було написано на всю ніч, сказала Анна, не розуміючи, що відбувається. Ніч? Засміявся Олег. В її очах з'явилися сльози, і вона кинула слухавку. Раптом з дверей вона почула, що хтось іде. Анна обернулась і побачила перед собою Петра. Це був не той жалюгідний Петро, якого вона знала. Перед нею стояв справжній красень, сильний, доглянутий, в дорогому костюмі, а ще на своїх ногах. «Петро?» – ахнула Анна. «Але як? Я не очікувала тебе тут побачити». Я теж не очікував тебе тут побачити. І не очікував, що ти зможеш так з собою торгувати. Ти не маєш права мені дорікати, закричала дівчина. Маю право. Я любив тебе, я мріяв про тебе, ти була для мене майже святою. Але я був бідний, і я був калікою, я був тобі не потрібен. Якби ти знала, як я чекав нашої наступної зустрічі. Я телефон із рук не випускав, я вірив тобі, але ти не прийшла. Я відчував себе просто нікчемою. А тепер я багатий і здоровий. Сам не знаю, як так трапилось, мій дідусь знайшов мене. Як виявилось, я син його доньки, котра давно померла. Він випадково дізнався про те, що вона мене народила. Але це довга історія, розповідати її я тобі не хочу. Я прийшов сюди не для цього. Але як ти дізнався? Неважливо. Я готував тобі сюрприз, я хотів красиво зробити тобі пропозицію. Я навіть людей найняв, які мали б мені допомогти, а вони розповіли мені про тебе. І ти знаєш, я навіть вірити не міг, що ти так далеко зайдеш. Я думав, що ти підеш і все ж таки передумаєш, навіть дав тобі час, але ти залишилась тут сидіти. Ось гроші. Нехай Лариса Вікторівна одужує. І не дивись на мене так. Я не буду вимагати від тебе того, що ти хотіла продати, і більше не хочу тебе бачити. Петро поклав пакет з грошима на стіл і вийшов, а Анна впала на розкішне ліжко і почала плакати від приниження і образи. Минуло 3 місяці. Операція Лариси пройшла добре. Тепер жінка йшла на поправку. Її здоров'ю більше нічого не загрожувало. Анна раділа за маму і чекала, що Петро повернеться. І нарешті вона буде любити його все життя. Дівчина практично не випускала телефон із рук, сподіваючись почути його голос знову.
Але цього разу дзвінка не було. Тільки мати подзвонила. Трішки поговорили, а потім Лариса сказала, що бачила колишню однокласницю Анни та передавала їй привіт. А ще, донечко, ти чула новину, що, виявляється, Петро виявився внуком відомого бізнесмена. Ось так пощастило хлопчикові. До речі, він поїхав до Європи разом з дідом. Тепер буде жити там. Буває ж таке. Стільки Петро мучився, а тепер знайшов своє щастя. Анна мовчала, а потім тихо сказала: "Так, буває, а я втратила", і поклала слухавку.